Затишшя в секторі Гази триватиме 4 дні. Палестинська сторона має звільнити 50 ізраїльських заручників, Ізраїль – 150 палестинських в'язнів, жінок і неповнолітніх. Перший обмін очікується нині. Домовленості про тимчасове припинення вогню в секторі Гази набули чинності зранку 24 листопада. Передбачається, що перемир'я триватиме 4 дні, повідомляє американський телеканал CNN. Умови угоди передбачають щоденний пропуск у всі райони сектора Гази 200 вантажівок з гуманітарною допомогою і медикаментами та чотирьох вантажівок з паливом. Тривалість перемир'я може бути збільшена. Ізраїль готовий додавати до дню за кожних 10 звільнених ХАМАСом заручників. Однак режим тиші не може тривати довше 10 днів. Підготовка угоди тривала протягом кількох тижнів. Посередниками у домовленостях виступили Катар, Єгипет і США.